Які непублічні розмови в кулуарах ходили про російсько-українську війну, ну тоді ще не повномасштабне вторгнення?
Так.
Що тоді відбувалося? Які очікування були? І чи очікував хтось тоді ще повномасштабного вторгнення?
Я думаю, що повномасштабного вторгнення ніхто не очікував, принаймні, ну, в своїх контактах я такого не чув. Але певна така насторога вже починалася. Ну, там ще треба вміти зважити на те, що це був період ковіда. У мене якраз співпав оцей останній рік, ну, останній рік Трампа і перший, скажімо так, рік ковіда. Тобто, взагалі, ну, така публічна робота чи якісь публічні заходи фактично були зведені на нуль. І було набагато менше зустрічей, контактів. Тим не менше, я думаю, що американці, ну, просто Росію в цьому сенсі недооцінили. Я від жодної людини не чув якихось прогнозів про те, що, ну, принаймні, щось таке насувається. Так, це вже було пізніше, воно трапилось, і нас тоді попереджали, ну, це вже був 21-й рік, кінець там другого половини першого року. Але от 19-й, 20-й і початок 21-го цього всього не було.